Усім доброго дня! Сьогодні я хочу поговорити з вами про два види чаш, які ми використовуємо на заняттях зі звукової медитації. Це кришталеві і металеві. Кришталеві чаші – це справжній музичний інструмент. Коли ми слухаємо ці звуки, вони допомагають зняти стрес, концентрацію і створюють відчуття гармонії.
Покращують
Тепер ми поговоримо про металеві чаші. Вони мають більш глибокий насичений звук. Металеві чаші часто для заземлення.
використовують.
Їхній звук може створювати відчуття стабільності і підтримки, що особливо важливо для тих, хто шукає внутрішній баланс. Вони також можуть допомагати вивільнити емоції і покращити зв'язок із тілом. Їхній звук може створювати відчуття стабільності і підтримки, що особливо важливо для тих, хто шукає внутрішній баланс. Вони також можуть допомагати вивільнити емоції і покращити зв'язок із тілом. Отже, кришталеві чаші сприяють легкості і підняттю духу, тоді як металеві допомагають більш заземлитись і знайти баланс. Запрошую вас спробувати обидва види чаш у своїй практиці. Які з них вам подобаються більше, поділіться в коментарях.